Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх". Перед тим, як перейти до розгляду чергової цікавої партії жіночого чемпіонату Європи, я вас попрошу поставити цьому відео лайк, підписатись на канал "Шахи для всіх", якщо ви цього ще не зробили, а також написати якийсь більш-менш довгий коментар. Одне або два слова – це замало. Краще якусь повноцінну фразу, і це дуже важливо, оскільки такими діями ви підтримуєте розвиток каналу і загалом сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Ну а тепер конкретно до партії. В центрі нашої уваги поєдинок відомої львівської шахістки, міжнародного майстра Наталії Букси, яку вона зіграла чорними у восьмому турі жіночого чемпіонату Європи проти російської шахістки Ольги Зіміної, яка з певного часу грає під італійським прапором. Дуже цікаве та принципове протистояння, важливе в спортивному плані. D4 зіграла Ольга, D5, кінь F3, кінь F6, G3, E6 і слон G2. Слон E7 грають чорні, після взаємних рокіровок B3 грає італійка і після А5 ставить пішака на C4. B6 грає українська шахістка, ферзь C2, слон B7 і кінь C3. Кінь BD7 і слон B2. Букса ставить пішака на C5, створюючи типове для закритих дебютів подвійне пішакове напруження. Розмінюється на d5 Ольга, ЕД грають чорні, тура FD1 і тура C8. Після чергового взяття пішака чорні забирають конем, і на дошці позиція з ізольованим пішаком d5. Тут Ользі слід було зіграти кінь d4, надійно блокуючи цього пішака і зберігаючи невелику позиційну перевагу. Однак кінь g5 грає італійська шахістка, її тягне на фланг, очевидно, вона хоче якось відкрити діагональ, забравши на d5, потім побити на f6, мат на h7, але це лише мрії. Чорні тут мають декілька непоганих можливостей, українська шахістка зіграла кінь e6. Білі розмінялися, і пішакова структура дещо трансформувалася. Тепер у чорних не ізолятор на d5, а ізольована пішакова пара, яка дає можливість отримати висячі пішаки після просування на e5, та й хід d5, d4 ніхто не відміняв. Тому e3 грає Ольга і після слона 6 ставить слона на h3. Чорні захищаються, ферзь d2, ферзь e8. Тура АЦ1, ферзь h5, нападаючи на слона, і тут італійській шахістці слід було повернути слона на g2. Щоправда, після зв'язки слон b4 у чорних вже краща позиція. Їхні фігури непогано взаємодіють, водночас білим фігурам досить тісно в своєму таборі.
Однак, починаючи вже відчувати тиск більш молодої української спортсменки, колишня росіянка вирішила зіграти кінь б'є d5 і прорахувалася. Вона передусім розраховувала на такий варіант. Тура б'є c1, слон б'є e6 шах, далі взяття на c1 і, врешті-решт, у білих два зайвих пішаки, чого цілком достатньо для кінцевого виграшу. Але про виграш білих мова не йде, оскільки Наталія Букса залишає туру на c6 під боєм, забирає на d5 конем і після тура б'є c6 б'є на h3, отримуючи дві легкі фігури за туру. Білі грають e4, і в цьому полягала ідея шахістки з Італії відкинути коня і потім забрати на b6. Однак кінь не відходить на f6, на що, мабуть, розраховувала Ольга, а стає на f4. І це дійсно дуже потужний удар. Загрожує мат ферзь g2, але кінь під боєм. Якщо його не брати і піти f3, захищаючи поле g2 ферзем, то кінь e2 шах і позиція білих руйнується. Тому Ольга змушена забрати коня пішаком. І чорні грають ферзь g4, проганяючи короля на h1, слон e2, нападаючи на туру, загрожуючи матом слон f3. Тому треба грати тура c1. І тут не взяття на d1, оскільки там було тура g3, а слон f3 шах, змушуючи білих віддати туру c3 за слона. Далі шах, король g1. Тут у чорних вже приємний вибір. Можна було забрати на f4, загрожуючи шахом турою, далі слон e5, після шаху перекриваємось, але h5 і атака чорних дуже потужна. Але українська шахістка обирає хід тура d8 і переходить на технічні рейки. Вона змушує суперницю віддати ферзя за легку фігуру і туру. Далі король f7, слон e5, захищаючи на f4, забираємо шах, король f8, взяття на g7. Врешті-решт ми отримали ось таку цікаву позицію, в якій ферзь чорних, дуже активна фігура, бореться проти тури, слона і пішака суперниці. Однак у чорних теж багато пішаків, і деякі з них мають чудовий потенціал стати прохідними. І тут Наталія Букса починає акуратно реалізовувати перевагу, орієнтуючись не лише на створення прохідного пішака, а й в певний момент на атаку на білого короля. H5 грає українка, тура G3. Звісно, туру треба ставити міцно під захист пішаків і намагатися не дати чорним створити свого прохідного. Однак, все ж таки уникнути втрати пішака на ферзовому фланзі білі не могли. Тому після шаху забираємо на А2, тура С3, надійне поле під захистом слона, який захищений пішаком. Але у чорних вже два пішаки проти одного на ферзовому фланзі. Букса ставить пішака на b5, після тура h3 ферзь Е2, захищаючи пішака h5, далі ферзь d1 і після тура c3 король f7.
Тура Е3, H4, білі грають H3, однак ферзь d5, далі в b4, король H2 і ферзь c6. Запобігти утворенню прохідного на ферзовому фланзі білі не можуть. Однак вони сподіваються побудувати все ж таки фортецю, заблокувавши прохідного пішака Б на полі Б2. Після А4 розмін, король F1, шах, тура Е1, шах, король G2, захищаючи на H3. Чорний король іде вперед, як ви бачите, у нього є можливість іти по полях білого кольору. Далі тура G1, король F5, король H2 і король Е4. Букса поки що не забирає пішака F2, оскільки чудово розуміє, так чи інакше цього пішака білі повинні віддати. Справа в тому, що якщо захистити його королем, то після ходу b3 у білих дуже великі проблеми, оскільки чорні і пішака прохідного рухають, і в певний момент можуть просто переключитися на атаку на білого короля. Тому тура b1 грає Ольга і віддає все ж таки пішака f2, далі шах, ферзь g3, ще й пішака h3 віддали білі. Зрозуміло, що тут уже зовсім погана у них позиція. Чорних ще й прохідний пішак на королівському фланзі, b3, тура b2, h3. І тепер треба захищатися від мату на g2, стоячи турою по другій лінії, а ніякого пату тут не буде. Слон d6, ферзь e3, загроза шаху, король h2, король f5, слон c7, король g4 і після слон e5, ферзь d3. У білих бракує хороших ходів. Якщо піти турою на f2, то ферзь g3, тому змушена відійти на першу лінію королем Ольга, але Наталія грає король g3 з загрозою мату, фактично змушуючи білих зіграти f5, але відкритий шах не є небезпечним. Король g4 грають чорні. Якщо побити на e6, то шах на e3, тому f6 грають білі, але все одно ферзь e3, забираємо на e5, f7, але шах ферзь e1 остаточно розбиває мрії італійської шахістки. Тут Ольга здалася, оскільки після тура f1 вона просто отримує мат в два ходи – ферзь g3 і ферзь g2. Ось така дуже технічна партія Наталії Букси, яка продемонструвала краще розуміння позиції, що склалася після дебюту, тиснула на суперницю, змусила помилитися і дуже технічно реалізувала перевагу ферзя над легкою і важкою фігурою суперниці. Продовжуємо слідкувати за шляхом Наталії Букси і інших шахісток на цьому турнірі, що дуже швидко наближається до кінця. Дякую за увагу, до побачення.